Всім привіт! тридцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, Київська область. Зараз хочу розказати, як я ловлю рої. Комплектація ловушки, будова її і також де її ставити. Так, розпочнемо з будови. Ну, ловушка в мене максимально проста. Е, виконана із О С Б п'ять міліметрів або шість, якщо не помиляюсь. А далі ось такі бруски п'ятдесят на тридцять. Можна менший брусок, ну, взагалі те, що у вас є під рукою. Е, до цього я був зробив одну ловушку, я тут ще по кутам ставив бруски, але вони взагалі не мають ніякого сенсу, крім того, що просто, е, конструкція ловушка стає важчою. Так, далі. Ось такий льоток був зроблений, фрезою двадцять п'ятою вибраний. Е, знайшов був прополісний холстик, але я, чесно кажучи, не бачу із нього якоїсь користі. Ну, прикріпив та й прикріпив. Так, далі. По кутам в мене тут нічого немає, вон-, воно просвічується все. Це, звісно, трошки доставляє дискомфорту, тому що якщо ловушка із бджолами, то бджоли вилітають і потім можуть нападати на тебе. То я радив би просто купити будівельного кутника. Ну, два на два вони, здається, йдуть розміром. Він надто дешевий, там трьохметровий кутник коштує гривень тридцять-сорок. Тобто уголки ним обшити і все, взагалі проблеми не буде. Так, далі. Наскільки рамок ловушка? Ну, мінімум хоча б хоч щоб була рамок на шість. Тобто шість і більше. Так, далі. Е, які я рамки ставив? Ну, рамки ставив максимально чорні. Ось такі є рамки. Якщо є такі рамки, можна їх ставити. Така рамка взагалі вважатиметься ідеальною, якщо вона у вас є. Але якщо у вас немає таких рамок, то можна взяти навіть пусту рамку і прикріпити до неї, ну, хоча б, е, листок вощини там сантиметрів три, тут полоску, ну, на проволоку, хоча б по дві полоски прикріпити вощини, і це знову таки варіант працює. Так, але все-таки потрібно знайти хоча б хоч одну рамку чорну на одну ловушку. Одну чорну і далі вже, ну, там як у вас, е, вийде, хоча б навіть можна і пусті рамки ставити. Бджоли теж будують на них язики. Головне, щоб у вас, е, в окрузі були бджоли. Далі. Коли ставити ловушки? Ну, я в себе в Київській області, це ближче до Чернігівщини, то я десь ставив до десятого травня. Тобто вже після десятого травня вже починають літати в нас рої.
Де її ставить, цю ловушку? Для мене найголовніший принцип – це ставити ловушку біля водойми. Тобто, щоб бджола була, мала змогу близько літати по воду. Оце єдиний такий принцип для мене. Далі. Висота ловушки. Тобто, взагалі немає ніякого значення. Я перший рік, як ставив ловушку, то взагалі там заліз на дуба метрів на, я не знаю, метрів на п'ять поставив туди, там, звісно, впіймався рій. Але й були такі ловушки, які я ставив на землі. Тобто, взагалі і на землі зловив роя. Головне, щоб рік був ройовий, і потім ви будете з роями. І ще, якщо у вас десь є якісь старі запрополісовані холстики, то бажано б його, звісно, положити наверх рамок там, чи кудись на дно вулика. Це на перший рік таке потрібно зробити. На наступний рік, якщо вже ви зловите в цю ловушку рій, то вже не потрібно. Бджоли самі там дещо запрополісують і вже цього прополісу буде вистачати. Якщо у вас немає холстика, то в магазинах продаються різні спреї для е, приманювання роїв. Здається, апірой він називається, там, ну і багато іншого. Можна знову ж таки цим спробувати. І ще, якщо у вас десь є якісь старі запрополісовані холстики, то бажано б його, звісно, положити наверх рамок там, чи кудись на дно вулика. Це на перший рік таке потрібно зробити. На наступний рік, якщо вже ви зловите в цю ловушку рій, то вже не потрібно. Бджоли самі там дещо запрополісують і вже цього прополісу буде вистачати. Якщо у вас немає холстика, то в магазинах продаються різні спреї для е, приманювання роїв. Здається, апірой він називається, там, ну і багато іншого. Можна знову ж таки цим спробувати. Також пастки я раджу ставити, щоб їх взагалі було непомітно, непомітно для людей. Тому що ви самі розумієте, що в Україні люди такі, що вони з радістю вкрадуть вашу ловушку. Тобто не варто хвилюватися, що бджола не помітить ловушку, вона помітить. Це гарантовано. Старайтесь максимально заховати цю ловушку. Все, на цьому, в принципі, по ловлі роїв начебто все розказав. Якщо в кого є питання, задавайте, з радістю відповім. Також підписуйтесь на канал і коментуйте. Дякую, до побачення.